Кінець російській логістиці. Залізничне сполучення РФ через Запоріжжя знищене. Українські дрони рознесли авто московського генерала. Сєвєр залишився без командування. 3000 кілометрів смерті для Кремля. Україна запустила серійне виробництво ракети «Фламінго». Снайпер ЗСУ встановив історичний рекорд. Усі подробиці розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Оце так палало. Російського залізничного сполучення через окуповане Запоріжжя більше немає. Сили оборони України підірвали залізничний потяг із російським паливом. Сталося це в районі між Урожайним та Токмаком, а паливо окупанти доставляли на запорізький напрямок. Навіть російські джерела показали знищений на Запоріжжі потяг окупантів крупним планом. Ще декілька вдалих ракурсів палаючого потяга окупантів до вашої уваги. Вибув з гри і генерал московитів. Українські бійці завдали серію ударів FPV-дронами, зокрема, прилетіло по військовому авто на трасі Рильськ-Хомутівка. У цьому транспорті саме їхав заступник командувача угруповування військ РФ «Сєвєр» генерал-лейтенант Есудалла Абачев. За повідомленнями у ЗМІ, окупанту ампутували руку та ногу.
Те, що наші захисники б'ють прицільно, це вже факт. Ба більше, вони навіть рекорди встигають встановлювати. Постріл, що увійде в історію. Снайпер-привид підтвердив рекордне ураження на 4 кілометри. Командир снайперської групи «Привид» розповів у коментарі Укрінформу, як його угруповання вразило двох російських військових з відстані 4 кілометри, і це не межа.
Акцентуємо увагу, що ми в першу чергу військові, ми не працюємо над цими темами стосовно покращення дальніх пострілів, рекордних двіжух. Ми виконуємо свою роботу і ну, вся війна, вона строїться на ситуаціях і співпадіннях. Так? Є постріл точний на дистанцію 4 кілометри. От в цей час було це все зафільмовано. Ну, якщо одної складової б не було, то ви розумієте, що підтвердити ні.
Ще один технологічний шок від українських інженерів. Вітчизняні спеціалісти розробили нову ракету, яка б'є на 3000 кілометрів. І ця надпотужна зброя, яка отримала назву «Фламінго», вже готова до бою. Ба більше, РФ паніці, «Фламінго» в серійному виробництві. Більше деталей про нову надпотужну українську ракету дивіться прямо зараз.
Боєголовка вагою в тонну та дальністю польоту набагато більше за 1000 кілометрів. Український фотограф Єфрем Лукацький, який співпрацює з Associated Press, опублікував фото нової української далекобійної ракети «Фламінго».
Ракети «Фламінго» українського виробництва з дальністю дії понад 3000 кілометрів запущені в серійне виробництво. Видно в цеху однієї із провідних оборонних компаній країни Firepoint у невідомому місці в Україні.
В коментарі під фото вказано, що вона зроблена 14 серпня у майстерні оборонної компанії Firepoint. На фото ракети в цеху вже готові до відвантаження. Схоже, що «Фламінго» може бути в серійному виробництві. Українські офіційні джерела в ракетній сфері вже давно натякали, що український ВПК готує великий далекобійний сюрприз для росіян. І судячи з усього, «Фламінго» – це саме той сюрприз, про який йшлося. На думку військових аналітиків, ракета дуже проста у виробництві, і це саме те, що зараз необхідно Україні.
Це чудова новина. Ракета справді проста. Її не можна порівнювати з тим самим Storm Shadow, Scalp і так далі. Але в цьому випадку нам не потрібні дуже складні системи наведення. У сучасних американських чи британських ракетах є системи візуального наведення, які можуть по картинці інфрачервоній наводитися в умовах застосування різних протиракетних засобів. У цьому випадку нам не треба. Павло Нарожний, військовий експерт.
Усі відомі факти вказують на те, що так званий «Фламінго» – це вже відома крилата ракета FP-5 від Millennium Group. Характеристики зовнішнього вигляду ракет, а також їх опис ідентичні.
Може вироблятися понад 50 таких ракет щомісячно. Це, звісно, пояснюється правильним підходом, коли заради масовості були принесені такі складності, як запуск із транспортно-пускового контейнера та крило, що складається. Водночас за це заплачено відносно довгою передстартовою підготовкою 20-40 хвилин. Але при таких можливостях FP-5 цілком ефективний обмін. Також у компанії декларували, що у ракеті використано супутникову навігацію, що стійка до РЕБ, а також інерціальна система. Видання Defense Express.
Бойова частина «Фламінго» 1 тонна – це вдвічі потужніше за американський «Томагавк». А головне, вона призначена для масового виробництва. Росія систематично намагається вибити український ВПК, і Україні необхідно діяти в тому ж напрямку, зосередитись на знищенні російського військово-промислового комплексу.
А він величезний за розміром, і більшість із цих заводів бачимо, що можемо вразити дешевими дронами, які летять на швидкості не 1000 кілометрів, як ця ракета, а на швидкості 200-250 кілометрів на годину. Тобто нам зараз потрібна велика кількість дешевих засобів, які можуть ефективно знищувати російську економіку та ВПК, і ця ракета здатна це зробити. Павло Нарожний, військовий експерт.
Офіційних заяв про нову далекобійну ракету «Фламінго» Київ не робив, і в цьому випадку, швидше за все, вже всі просто побачать результат нальоту «Фламінго» на військові заводи РФ.
Тактичні характеристики ракети «Фламінго» є козирем для демонстрації військових можливостей України на міжнародній арені. Про це заявив колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії-виробника засобів РЕБ Анатолій Храпчинський. Експерт підкреслює стратегічну цінність таких ракет. Вони можуть уражати ключові виробничі потужності Росії, авіаційні та ракетні заводи, склади озброєнь, стратегічні об'єкти. Навіть один удар такою ракетою може зруйнувати цілі цехи або призвести до повної зупинки виробничих потужностей.
Якщо ми кажемо про Фламінго, то ця назва, славнозвісна, була започаткована ще в 90-х, в кінці 90-х, 2000-х роках, коли деяка еміратська компанія фінансувала розробку крилатої ракети, яка б могла б використовуватися Україною на великій дистанції. Знову таки, давайте зауважимо, що ті характеристики, які нам надали, нам дають чітке розуміння, що з точки зору аеродинаміки і фізики таке можливо. Тобто ми кажемо про вагогабаритні розміри, розмах крила, який дає нам розуміння, що навіть на звичайному там двигуні, навіть ТРДД 50, ми можемо використовувати його для використання, наприклад, на такій великій відстані. Знову таки, корисне навантаження тонна, але не кажуть про те, яка це тонна, чи це уламкова фугасна, чи термобаричний, чи є там шрапнель для завдання більшої шкоди. Знову таки, щодо запитання можливості використання на таку відстань, скільки потрібно пального, ми тут бачимо, зараз на відео було оприлюднено запуск за рахунок твердопаливного прискорювача. Тобто це економія безпосередньо того палива, яке є безпосередньо в самій цій ракеті. Тому, в принципі, нам надали тактичні характеристики, які є козирем перед зустріччю нашого президента і європейських лідерів з Трампом, який би показав би наші можливості щодо ударів по території Російської Федерації. Тому що під ці удари попадають усі виробничі потужності, найцікавіші на території Російської Федерації: Алабуга, Казань, стратегічна авіація, вертольотний завод Казанський, тактичне ракетне вооруження підмосковного Корольова, більшість складів ГРАУ, які є на території Російської Федерації. Тобто ми кажемо навіть більше про виробничі потужності там, де ця тонна потрібна, тому що вона може повністю зруйнувати або цілий цех, або і призвести до повної зупинки виробничих потужностей.
До слова, США продають зброю європейцям з націнкою 10%, а потім вони передають її українцям. Про це повідомив міністр фінансів США Бессент. Так він відповів на запитання ведучої про те, якими будуть витрати Сполучених Штатів та повітряне прикриття України в межах гарантій безпеки і чи ляжуть вони на плечі платників податків. Бессент також заявив, що завершення війни в Україні вигідно для Вашингтону. Це може принести великі дивіденди американським платникам податків.
Мене це не турбує, Лоро, бо з самого початку, відколи він потрапив в овальний кабінет 20 січня, Трамп казав не давати більше грошей Україні. Ми уклали економічне партнерство, яке, коли конфлікт скінчиться, може добре окупитися для платників податків.
Ми можемо повернути наші інвестиції. Якщо в Україні все добре, то і у нас добре.
Якщо
Якщо конфлікт припиниться, конфлікт має припинитися, щоб економічне партнерство справді запрацювало.
і конфлікт.
Ми почнемо з деяких інвестицій вже зараз. Тож я вважаю, що президент Трамп дуже пильний. Зараз ми продаємо зброю європейцям, які перепродають її українцям, а Трамп бере 10% націнки на зброю. Можливо, ці 10% покриють вартість повітряного прикриття.
Примітно, що окупанти також не стоять на місці у розробці новітньої зброї із LTE зв'язком та можливістю віддаленого керування. В ГУР показали модель нового російського БПЛА. Загарбники застосовують такі дрони як розвідувальні або ударні, а також як хибну ціль для перевантаження української ППО. БПЛА обладнані камерою та двома LTE-модемами, які передають відео в реальному часі або у записі і дозволяють отримувати команди для коригування курсу. Також росіяни можуть використовувати їх для наведення на ціль оператором за принципом FPV. Майже половина компонентів безпілотника виготовлені в Китаї. Однак у новій гонці технологій маємо всі шанси перевершити ворога. Про це заявив заступник директора компанії TAF Drones Володимир Зіновський. Після виходу на фронтові обсяги дронів на оптоволокні українські виробники переходять до автономних дронів, які не потребують зв'язку і самостійно виявляють ціль. Держава вже закуповує такі БПЛА, а головний акцент на софтвер та комп'ютерний зір, щоб перевершити ворога в технологічній гонці, підкреслив Зіновський.
Наступний крок – це автономні дрони, які не потребують взагалі ніякого зв'язку. Це технології автоматичного донаведення, технології виявлення цілі і так далі. Тобто ми рухаємося в цьому напрямку. У нас держава вже зараз почала закуповувати все більше і більше дронів з системою автоматичного донаведення, вже в нашої власної розробки. Тому тут ми, я сподіваюся, що зможемо перевершити ворога і бути в цьому першими. Так, ну, одна з технологій – це комп'ютерний зір для виявлення цілі і так далі, але там дійсно йде найбільший упор далі на саме софтвер, на алгоритми, які мають виявляти цілі і донаводити дрон безпосередньо до цілі.
Наразі це всі новини. Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше. Будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.